Привіт, друзі! Як і писали, і самому цікаво, хоч я і знаю. Поїдемо, попрацюємо трішки арпалом і визначимо, скільки буде їсти соляри 24 кінських сили з таким прицепком, щоб набити. Якось зробимо так, щоб було об'єктивно, тому що тут потрібно враховувати і дорогу, яку їдеш. Ну, комусь їхати, наприклад, як мені, то це приблизно тут десь 1,5 кілометра до 2 кілометрів, наприклад. Їхати там, де буду рубати. Комусь потрібно 3 кілометри їхати, комусь 5, хтось під боком на межі. Тобто вирахуємо, спробую вирахувати дорогу окремо, скільки нарубає цей прицеп. Того разу я казав, що боявся, що оська не витримає, і писали, що Дмитро, там ж немає тої аж такої ваги. І воно дійсно так, хоча вологи все рівно, колеса добре приспустили, так були, що накачані дві атмосфери, а було, не показав, бо вже приїхав коли сюди, ті вже поглянув, то присіли, все ж таки вага є. Але ну не така зрозуміло, як там у метровках. Метровки можна вшигувати, то там тонаж такий непоганий. А тут, ну, зрозуміло, що воно то чим грубше, тим краще. І тут також потрібно орієнтуватися на грубину дерева. Також вона впливає, так як це 120-ка, до 120-го діаметру, дивлячись, ну, за яким трактором буде вчіплений, ну, з яким буде працювати, то він за ним то не порубає, але розрахований на потужніші трактора, які можуть, там і відео є доволі багато, які можуть зробити з тих дров, як би сказати, вже 120-й діаметр, те, що потрібно палити. Рубати не потрібно, набрав відеречками, засипав котла, що доволі така класна річ. Якщо будуть цікаві такі теми, то я і знімлю тему, як котлові горить, як що до чого, доцільність, така своя думка. Ну, я, в принципі, скажу вам так і наперед, що оцей момент арпал, подрібнені оці патики, так як коло них попрацювати потрібно, щоб обрубати, ви самі знаєте, намахатися топором чи тою пилкою. А коли обробив, то там нема нічого практично. Патик на той самий метр потрібно працювати, ну, дивлячись то як, ну, за 3 години, щоб нарізати той складометр дров. Ну, з них взяти. А тут, думаю, що 20 хвилин, можливо, це є і забагато. Ну, як для одної людини, то десь приблизно так. Ну, одній людині біля нього працювати потрібно бути спокійним. Тоді можна, а так то швидше, я думаю, що нарубається той прицеп. Ну, побачимо. В цілому повний бак. Солярочки, як бачите, ну, ще десь трішки виходить повітря. Стоїть він під кутом так вниз, то я вже ним термосав, термосав, начебто вийшло скрізь повітря. Ну, зараз визначимо, там заїдемо, скільки в дорогу він візьме, скільки при роботі. Ну, вже по ходу так щось ще розповім. Прицеп. Довжина прицепу 196.
На 115, мені здається. 115 і висота 50. Ну, була принаймні, якщо не виріс, то значить така залишилась. 52 сантиметри висота. Тобто будемо відштовхуватись від цього. Перемножимо, зараз я ще запишу, перемножимо, скільки куба тут буде, що нарубаємо, і подивимося на час, соляру, тобто це все заміряємо. Я думаю, буде таке об'єктивне відео, що ви також, тому що я бачу, що цікавить ця тема, і кожна людина, щоб знати, на що йти, вона повинна мати якусь інформацію. Я думаю, це такі відео будуть доцільні, будете від цього відштовхуватися, але я одразу вам скажу, що це перспективна річ. Такі речі, як арпал, це от на це нам потрібно, тому що зрозуміло, що вирізка дерев, великих дерев в лісах десь, ну, рано чи пізно вона швидше за все, що буде призупинятися. Я не можу казати, що дійсно так чи не дійсно, тому що все ж таки багаторічні дерева, ну ті, які вже будуть підлягати знесенню вирізці, ну так якось там в них рахується по, ну, в лісництвах, які ділянки вже там пройшли певні роки, які вже сухі, то вони зносяться під вирізку йдуть. Їх буде ставати, ну, дивлячись так, як є, що менше і менше. Ну, як менше? Тому що ті ще, які молоді, вони не підлягають цьому знесенню. А таких зарослів з кожним роком вони будуть прибавлятися. І там, де воно вирізається, особливо такі дерева, ну це ж нематеріальне рахується дерево, такі як клинчук, там різні моменти, де все заростає, їх буде прибавлятися, прибавлятися, тому що сили і не буде кому їх чистити. І коли їдете ви десь по узбіччях, ну, між містами, між селами, то бачите, як оце все лісосмуги, все ж таки природа заростає, заростає, заростає. І де колись були такі, коли ще як трактора їздили з баржами, так називалися оці великі, як солому перевозили, збирали урожай і солому забирали на ферму, ну, чи звозили там стертувати, різні методи були. То так рівненько ці всі лісосмуги були підстрижені. А зараз уже в зв'язку з тим, що техніка, ну, і технології оцього збирання, і тюкувачі вже нові, тобто вже і інший зовсім підхід, тих баржів нема, ці лісосмуги вже не такі рівні, і вони зростають, зростають і поглинають навіть дороги, ті, які були біля них. Відчіплю цей раструб, так як буду одразу на прицеп. Мені сподобався оцей момент, коли під'їхав зад підтурляв під нього і одразу йде. Також економить час і сили, не потрібно оцею вереткою, не потрібно цими моментами. Одне, якщо воно все підготовлено і складено, що не потрібно переїжджати, бо як переїжджати, то знову потрібно причіплювати прицеп, ну, це також час займає. То оцей момент потрібно, щоб він був підготовлений, тобто і економити і час, і соляру. Хай трактор не попрацює, постоє заглушеним, підготували в такому спокійному режимі, завели і перебили. Отут одразу або відкручуйте оці фіксатори пластмасові, або добре заживляйте, тому що при вібрації можуть відкрутитися і, ну, навіщо створювати собі проблеми, скажімо так, що їх потрібно добре Зафіксувати і щоб вони були. Так що залишилось з того разу. По ножах. По ножах писали також Дмитро, що ножі, що ножам буде? Цим ножам, друзяки, абсолютно, ну, погляньте, що сунули, сходиться все шикардосно, бачите? Сходиться, погляньте. Не те, що це, бачите? Все йде один в один. Зроблено все до діла, тут немає про що розмовляти, друзі. Коли є такі агрегати, приємно, що вони в нас в Україні виробляються, це вершина вже всього. Я просто бачу, ну, можливо, щось якийсь апгрейд, ну такі, хоча вже також є, ленту сюди вигрузну ставлять, тобто там ще простіше з цими всіма моментами. На ДВЗ-двигунах, тобто вибір будь-який. У кого немає трактора, на ДВЗ-двигунові можна поставити прицепку за машину, якось приладнати його там. І ці питання, ну, хто хоче це зробити, вирішити, питань немає. Приємно, що такі агрегати виробляються у нас в Україні, постачаються і в Європу. Тобто, розумієте, що в Європу не проходить, не все проходить, а такі агрегати проходять. Значить, друзі, менше з тим, повний бак. Помаленьку, потихеньку, погода не дозволяє трішки. От така, заготовляти це потрібно або зараз, коли є час, тому що весна починається, поле, інші питання, часу цього не вистачає, а саме коли зараз є такий час, воно мокрувате. Постоє, я думаю, що якщо будуть приморозки, якісь морози, воно буде витягувати морозами звідти його, то десь все рівно через 2 місяці, через місяць можна буде отоплювати і цим. Хоча, я вам скажу по правді, так як мати, ну, поруч живемо на одному подвір'ї, то вона звідти підтягує і палить уже ним. Ну, от каже, мені зручно, в ящичок набрала, в грубку поклала, питань немає, каже, тепло йде. Ну, вогковате воно, хочеться сухого, так як для котла потрібно сухе, не таке мокре. Але все рівно, я вам скажу, це дешеві дармові дрова. А такі речі будуть працювати десятки років і ще і піде як придане. Ну, якщо буде дочка <laughs> чи син виходити, піде вже як придане, як сервіз переходить з покоління в покоління, так і ці арпали будуть переходити з покоління в покоління, тому що, ну, їх угробити, це практично не знаю, потрібно що з ним робити, щоб вивести його з ладу, тому що все зроблено доволі сильно. Поїхали, як не попрацюємо, результати не побачимо. Подивимося, скільки пішло на дорогу, щоб був повний бак, тоді буде більш об'єктивніше. Краще, звісно, можливо було б і взяти на Капельку. І все рівно, можливо, ще десь по дорозі протрусилося трішки. Ну, повний бак. Бачите, де видно. Кілометра півтора-два. Ну, на другій швидкості зараз там швидко не поїдеш, так як було. То передніх крил немає, то облюзує так лице, що потім не відкарабкаєшся. Ну, щось пішло. Там грам 250, можливо, а можливо ще і те, що було десь повітря, ті по дорозі його все ж таки хитануло. Як працюю? Працюю, трішки додаю газу. Трішечки газу додаю, щоб не на холостих обертах, так як не є, на подрібнювачу. Стоїть такий маховик, бачите, що він додає ще більш це такого ударного, крутного ударного моменту, що це доволі непогана річ. І також помилився, я того разу казав, обгонна муфта, не обгонна, поправили, дякую, фрикційна муфта, яка у випадку, якщо засунути туди щось грубше, чим потрібно, то вона почне пробуксовувати. Тоді одразу потрібно побігти до трактора і вимкнути його. Так як я оце розповідав в речах, що можна його таким чином і в мірах це безпеки, звісно, що не дай Бог, якщо щось, поводити себе потрібно дуже обережно, як біля любого агрегата, який де щось відбувається, в житті себе потрібно обережно поводити. Так само і тут. То можна було б заглушити просто цим. А так як такі трактора, вони не мають такої функції, самі знаєте, як там глушиться і що до чого, то потрібно побігти і вимкнути ВОМ, щоб не було і зносу цієї муфти. Я приблизно знаю і бачу, що воно, тобто 8 см без питань я можу працювати, тобто йшов так з малого, там 6-7, ну зрозуміло, то не про що, і 8 см, в принципі, грубшого тут і немає, щоб 8 см, 7,5. А якщо там якесь трішечки десь більше, то я не хочу, щоб випробовувати це на тракторі. Мене влаштовує той сантиметр, що я запхаю туди грубше, і воно переб'є чи не переб'є. Ну, переб'є, звісно, переб'є, але самі розумієте, повинно бути і користь, і продуктивність, і от такі моменти. І шанувати, і що подрібнювач, ну йому, в принципі, ця 120-ка йому все рівно. І що трактора, так як 120-ка агрегатується з потужнішими тракторами, їх можна ставити туди. А в кого 24 кінських сили, ну я думаю, що 80-ка все рівно ви в 8 туди засунете. Тобто це максимально, що воно по мокрій деревині буде переробляти. А по суті, я так дивлюся, що ці зарослі більше вони не мають. Більше не мають, що в такому плані, це моя така думка. Тобто обладнане, є тут маховик, питали, що ще такі йдуть, цей арпал йде з маховиком. Що, ну, в принципі, я не знаю, як без маховика, але якщо теоретично логічно подумати, то така річ Плюс це 100%. І можна ставити сюди фрикційну муфту, щоб відрегулювати, щоб ви в безпеці спокійно і тихо працювали. Але якщо ви підходите з серйозним підходом, то ви, в принципі, бачите, що може, що не може, і, ну, так би вирішувати. Якщо є певні якісь хвилювання, то ставте обов'язково фрикційну муфту, яка йде на карданові, її можна замовити додатково в компанії Арпал. Друзі, ну що, перемножив довжину, ширину, висоту, виходить, якщо рівно по борти, це 1,1 куба. Вже підготовив сюди складання, одразу кажу, продуктивність його, ну, якщо я зараз не помиляю, в районі 6 кубів плюс. Ну, 6 кубів плюс, це потрібно, аби себе так підтягнути, щоб одному, ну, отак, щоб воно було складено і туди фасувати так непогано, або хоча б удвох, тому що одному боротися з ним, повірте, ну, повірте, просто це буде нереально. Поклав так, як прицепку як клали, це взяв вила, я думаю, це вже буде трішки швидше. Поїхав.
Ну тут, якщо по борти, то куб 1 і куба. 1 і куба. Ну тут, як бачите, що сантиметрів, якщо його розправити, я думаю, десь 10 сантиметрів підніметься більше. Тобто, якщо розбити цих 10 сантиметрів на 50 висоту, це буде, поділимо на 5, це ще десь 0,20 куба. Тобто тут де-факто куб 300. Того разу я казав десь куб 600, ну куб, що значить куб 300. Ходімо, побачимо, що по солярі. Так. Ну, кришка, як завжди. Зараз хвилинку, бо кришку аж затягнуло. Так, по солярі, значить, погляньте, що тут. Бачите, що відбувається. По солярочці, вон видно її, дорогенька, лежить там собі тихо. Я взяв цілу пляшку, друзі, щоб зараз визначити більш було точніше звідти, скільки воно, ну, там вже 250 грам, це краще ще також взяти якийсь мірний стаканчик. Але з півторашки буде приблизно видно, скільки туди вляє. Повненька пляшечка. Зараз побачимо. Так, лійка десь була. Десь я її вже кинув. Ось вона. Так. Ляємо. Ляємо до повного. Ух, трошки пішло навіть через верх. Трішки більше я вляв, друзяки. Трішки пішло через верх, але зараз погляньте. Повний наляв, все так, як є, ніякого тут нічого такого немає. Все повненьке, якщо похитати, можливо, десь ще булька вийде. Ну, отак, так як було, можна сказати, так і є. Ну, менше, ніж півлітри. Менше, ніж півлітри. Літр десь отак. Ну, десь приблизно 350 грам пішло. 350 грам, ну, так ще киньте своїм оком. 350 грам, я думаю, що це об'єктивно сказано. Значить, що по суті можна взяти? Куб 30, куб і 30. Тепер, ну, потрібно враховувати дорогу. Але дорогу враховувати також, що кому скільки їхати і хто з яким прицепом, як її розбити, не знаю. Тому і розділив так навпіл, щоб воно було скільки рубається і скільки займає на саму дорогу. Ну, якби тут стояв, якби прицеп два рази більший, наприклад, то на дорогу ту соляру навряд чи він би пішов там більше трішки, можливо, тої соляри. Потрібно було б розділити і на цю купу. Тому то мухи окремо, як би сказати, а бджоли окремо. Виходить 350 грам десь, можливо, і грубо я сказав, десь, хай буде 350 грам на куб і 300. Тобто тепер вартість солярки, ох, я так не порахую, приблизно, тому що в кожному регіоні вартість соляри своя, як би сказати. Я ж не знаю, там на всіх заправках вона однаково коштує, десь ближче до міста дорожче, далі від міста дешевше, чи навпаки, ну не знаю, не орієнтуюся в цьому. Рахуємо 55 гривень. 55 гривень ділимо на 0,350 грам. А це потрібно множити. 55 гривень множимо на 0,350 грам. 19 гривень. А, це літра коштує 55 гривень, а в нас пішло навіть менше гривні. 19 гривень на 19 гривень з'їв соляри, щоб нарубати куб і 300. Ну, куб 300 це якби по об'єму і такому, як мулярі рахують каміння, то я вже так рахую по об'єму і цьому. Це, <laughs> друзяки, 20 гривень. 20 гривень пішло на соляру. 250 чи 250 рахуємо з дорогою. Що буде з дорогою? Це пів літри 850 грам. Тепер 55 вже знаю, що потрібно множити, не ділити. Множимо на 850. 46 гривень. 46 гривень обійшовся мені нарубати оці всі питання. Скажете, не враховуєш свою роботу, ти ще ж працював так. Але щоб купити метрові дрова, їх також потрібно порізати, порубати і тим самим скласти. Тобто також затрачається, ну хто розуміється в цих ситуаціях, хто розуміється. А так виходить 46 гривень. Друзі, 46 гривень і не буду казати там більше, менше, приблизно, ну не менше. Неділя, оце потрібно палити. Тепер беремо 46 гривень, 46 гривень, множимо, не ділимо на 7 днів, ділимо на 7 днів, на 7, 6 гривень 57 копійок, множимо на 31 день, множимо на 31 день, 200 гривень в місяць, множимо на 6 місяців отоплювального сезону. 1222 гривні.
Півроку. Підставляйте кожен своє, я не кажу, що це така була. Ну, в принципі, по об'єктивності я все, що міг зробити, так як і писали, я зробив. Зараз, друзі, перерахую, я не хочу вас обманути, тому що, ну, я сам здивований, по правді, 6,57 множимо на 31, 203, множимо на це в місяць, множимо на 6, 1222 гривні. Все по правді, все так, як є, друзі. Я сам, чесно кажучи, здивований. Це всі дні пораховано, що отак палити, якщо на соляру. Діаметр, бачите, ну, я вже показував відео, є, кому цікаво, то зайдете, подивитесь ще. Розмір 7,5. 7,5. 7,5, рідко де 8, тому що я бачу на око вже яку, ну, щоб не навантажувати трактор, що пропустити мені. А все, яке грубше, ну, в принципі, тут такого немає. Воно таке довге і тонке. І заростає, також писали в коментарях, що ж буде, ми ж повирізаємо все і дітям нічого не залишимо. Ну, я вам скажу, дітям потрібно залишати щось толковіше, по-чесному і по правді. Не клинчук, це 100%, від цього в них радості буде мало. Тим паче, коли заростуть вулички і дороги, і ввечері не буде де пройтися, це також не варіант. По іншому питанню також писали, що розводяться лиси і розносять сказ. Сказ і блохи. От це саме для них місцевості тут, їх ніхто не турбує. Природа то повинна бути, її потрібно шанувати, її потрібно підтримувати, щоб вона росла, але повинен бути певний баланс і тварин, і рослин, і проживання людей. Пакостити не потрібно. Потрібно очищати, окультурувати, щоб і мило око було, і всі інші питання. Ну, все рівно ще висловлюйте свої думки, коментуйте, пишіть. Приємно. До наступних відео і хай щастить.